То коло говна, а де говно, там і гроші. Ну а що?
Вона тобі заніс, давай, заніс.
А ну малиха відійде, бо вона піде на кров.
Чекай, Назар. Назар.
Так, відходь, відходь. Встань.
Тихо.
Якусь приспособу знаєш, що ти е, за зябра її мив.
Видів. Ютуб велика сила.
Так, ми за...
Пум. Робимо, бо щоб знати точно, як є лікар, значить це все треба робити, перевіряти.
Є можливість використатися.
Да.
<laughs>
Бляха, воно мене. На липень.
Ну. Або серпень, або липень, треба дивитися у зошит.
Хоче?
Ну мене за руку кусило, бля.
А,
Є?
Ну.
це вже вверху.
Як?
Зараз що у нас?
Та не вверху воно там є.
Травень, червень.
Вона чо? Вона...
А що? Ще, ще?
Що кажеш, що за руку?
Може, якщо на липень так, на липень так, воно якраз то є такий.
Тялю вкусив.
Аж пізно, не на червень точно.
Вже, під... вже піднялося.
Або може серпень, навіть початок серпня. Я не пам'ятаю, треба дивитися.
От на кінець липня, може, як таке.
Ну, в жовтні, мені здається, що я її.
Що кажеш, Віталику, що вкусило за руку тебе?
Ну, за пальці, бляха муха.
Це ми плюсуємо.
Це без, без апарата, без апарата, без нічого, просто руку запхав і вже навіть
Та бо там велике теля, то що там, там.
А якщо маленький срок, треба апарат пхати теж, так?
там нема що.
Та його вже
Ні, смотря який, що.
Ні, якщо місячний срок, то апарат, а два місяці ти вже рукою.
сім місяців вже можна збоку намацати, Віталій.
Що?
Чур.
Сім місяців вже можна збоку з лівої сторони намацати.
Матка, да, чуєш, матка збільшена, а вже далі, там четвертий, п'ятий вже корунку чути вкарав.
Ну. Петро взагалі знає.
Вася, то ти міг сам прорехталити це.
Ага.
Петро взагалі знає, як збоку провірити, чи є теля.
Якщо сім місяців тільно збоку мацає, його збоку
Треба було цей намота...
А ну покажи, а ну покажи, як тут було?
тримає за нізу.
Ще...
Випужійте корову та й своїми експериментами.
Та, та й вже не буде.
А, що так не доїть? З того боку покажу. А так не доїть.
З того боку покажи.
Оце вже старий дідовський метод ветеринарський, старого ветеринара.
Ходи сюди, Віталій, на, ходи сюди, на.
Та я не вмію таке.
Воно має, воно віддає.
На, ма, тебе кістяк, во, во, во.
О. Я ж там намацати, чи є теля тверде.
На, від Жень, постукай.
Вот, що Цокає вже.
Бачиш? Кість. Голова. Ну, голова там, кістяк.
Ну. О.
Ну, йди ваш помац, іди. Потримай, Віталій, корову.
Ну як?
Хай рукою.
Зараз, чекай, чекай, я знайду, чекай. Оту бей, оту.
Чи, чи, почуй, чи воно тверде, типу, чи,
Зараз віддає руку тобі.
Чуєш що?
чи від...
Ага, типу віддача є, да?
Кістка,
А,
віддача йде.
ну, тверде, ну.
є, є. Поняв.
Наче є там теля.
Дякую за лайфхак.
Вже сім місяців твердо є.
<laughs> Буду знати, як провірити корову, чи
Я по селі буду ходити.
Сім місяців.
на високих
<laughs> Раз
Сім місяців
Калемот.
рука не б'ється.
перед тим, як ти в запуск корова має, бо з боку намацає.
То, коротше, ти це відео не запускаєш, ти ходиш по селі, провіряєш, береш кілько за
Да, провіряй.
І там кістяк вже зразу чути, ну, з лівого боку так, ну там в нижній третині.
рихтовку.
Воно вже там є.
Всім добра.